Минулої неділі у Бродах відкрили і освятили пам`ятник Героям Небесної Сотні. Як змінилось обличчя скверу напроти педагогічного коледжу? Та як відбулась ця урочиста і водночас сумна, сповнена болючих споменів подія, дізнаєтесь із нашого наступного відеоматеріалу, який підготували наші кореспонденти.
Цієї події довго чекали у Бродах. Остання неділя травня дві тисячі шістнадцятого року увійде в історію міста як день відкриття пам`ятника Героям Небесної Сотні. Проект «Переможець» під назвою «Молитва за Україну» обрали у серпні минулого року мешканці міста шляхом голосування під час відкритого конкурсу на визначення кращої ідеї. Переможцями стали відомі скульптори Володимир, Андрій та Роман Оврахи. В основу закладено символ вічної пам'яті про загиблих героїв та скорботи за ними. Це ангел, над головою якого у вигляді голубів злетіли душі полеглих на Майдані під час Революції Гідності. Новий монумент постав навпроти педколеджу, і це місце розташування просто феноменальне у плані впливу на розвиток особистостей майбутніх педагогів. Отож, пам`ятник Героям Небесної Сотні увічнює у камені тих людей, які у мирний час стали щитом для України. Належно вшанувати подвиг героїв зобов'язалася місцева влада разом із громадськістю.
Хочу вклонитися перед родинами наших земляків, які загинули в зоні АТО. Хочу вклонитися тим, хто віддав своє життя за нашу рідну землю. Ми завжди на їхньому прикладі, на прикладі мужності, патріотизму будемо виховувати своїх дітей. Користуючись нагодою, я хочу подякувати усім брідчанам, небайдужим, які голосували за проект майбутнього пам'ятника, які підтримали його в будівництві. Особливо хочу подякувати скульпторам зі Львова, родині Оврах, нашим архітекторам, особливо Руцькому Ярославу Васильовичу, за розробку проєкту по благоустрою цього скверу. Хочу висловити слова подяки Кордаді, яка займалася збором коштів, також нашому спонсору Богдану Івановичу Калушці.
На щастя, усі бродівські майданівці повернулися додому живими. Щоправда, є поранені, які заліковують свої тілесні рани і понині, душевні ж кровитимуть ще довго. Багато чоловіків просто з Майдану перейшли на інше поле боротьби, на схід України. Не раз голосила по своїх синах Бродівщина. Молитва, як найпотрібніший дарунок живих загиблим, виголошена учасниками заходу. Понад десять священників усіх християнських конфесій вважали своїм обов'язком творити цю спільну молитву у символічному місці. І ще багато символічних моментів було у цей день.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дав. Благословляється і освячується пам'ятник цей Героям Небесної Сотні, окропленням цією свяченою водою, ім'я Отця і Сина. У цій революції гідності ми сьогодні також згадуємо ці початки Майдану не тільки в Києві, а у нас у Бродах, який розпочинався спочатку з недовірою, що ми можемо щось змінити, який розпочинався ще не так масово, ще не всі усвідомили, наскільки гідність людини є дорожчою понад усе. Але Господь промовляв за нас. Господь давав сили, як і сьогодні дає сили кожному із нас боротися. Боротися і не підкоритися. Але щоби справді цю пам'ять Героїв Небесної Сотні, пам'ять воїнів ОУН-УПА, січових стрільців, козаків, славних нащадків нашого українського народу, предків, щоб їхню пам'ять зберегти і продовжити Продовжити будувати українську державу, гуртувати і єднати український народ. Нехай Господь відчинить двері Небесного Царства, оселить душі Героїв Небесної Сотні у місці світлім і квітучим. А тут на землі нехай буде їм світла і вічна пам'ять.
Успенні вічний покій. Подай, Господи, приснопоминаємим слугам Твоїм, всім героям Небесної Сотні, що віддали життя своє за волю України, і сотвори їм вічною пам'ять.
І кожного разу, коли ми будемо бачити цей пам'ятник, кожного разу, коли ми будемо приходити сюди на молитву, ми повинні задумуватись. І повинно це нас спонукати, щоб наша душа, наше серце було завжди, завжди вишите колоритом тої щирої віри, любові і надії наших душ.
Не плач, мати за синами, в небі царствують. Всечесні отці, шановний голова міста пане Анатолій, дорога брідська громада, Христос воскрес! Сьогодні, цю неділю Самарянки, ми зібралися на тому вже святому місці, щоб згадати, помолитись. Якщо ми замовкнемо, то Небесна Сотня підніме других, щоб не було того свавілля, беззаконня, злодійства і чванства. І тому сьогодні задумаймось на тим місці. Нехай Боже благословення спочне і на нашому керівництві. Дай їм, Боже, Соломонової мудрості, витривалості і героїзму, щоб вони за своєї каденції зробили так, щоб їх пам'ятали, допомагали і звеличували за їхні добрі діла. Вічна пам'ять тим, які віддали своє життя. Слава тим нашим борцям, які сьогодні прийшли на то місце, перенесли великі страждання.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Виступили народний депутат України Михайло Бондар, керівники районної влади.
Друга річниця, як загинув генерал Кульчицький. Це людина, яка взяла відповідальність на себе і очолила, стала батьком батальйону Національної гвардії, який складався з хлопців, з добровольців, які прямо з Майдану, не злякавшись смертей Небесної Сотні, пішли на передову, пішли в АТО захищати батьківщину. Багатьох їх зараз немає вже. І, на жаль, ця сотня вже перетворилася в Небесну тисячу, де є і солдати, і сержанти, і аж до генералів, як Сергій Кульчицький. Будьмо гідними їхньої жертовності, їхньої пам'яті.
Я передаю найщиріші подяки від голови обласної державної адміністрації Олега Синютки Бродівській громаді за те, що вона не була байдужою і проявила ініціативу по будові пам'ятника. Окрема подяка міському голові, який все-таки разом спільно із родиною скульпторів Оврахів завершив оцю будову. Віриться в те, що ця пам'ять, яку ми не маємо забути, а маємо бути, а маємо вічно пам'ятати, вона буде для наших поколінь уроком і наслідуванням. Вічна пам'ять тим, кого серед нас немає, і глибока шана тим родинам, які понесли непоправиму втрату. Слава Україні!
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями Земля ридає, плачуть небеса, земля героїв з почестю ховає.
До слова запрошується голова Бродівської районної ради.
Шановна Бродівська громада, всечесні отці, складаю низький уклін від себе особисто, від депутатського корпусу Бродівської районної ради, від голови Львівської обласної ради Олександра Ганущина, низький уклін перед родинами Героїв Небесної Сотні, перед родинами учасників АТО, які віддали своє життя, особливо перед тими родинами героїв, які загинули і захоронені на нашій Бродівській землі. Будемо пам'ятати цей подвиг і буде надихати цей е, їхній подвиг на те, щоб Україна жила, розвивалася і Україні бути. Слава Україні!
Щоб дійсно створити пам'ять, пам'ять тим хлопцям, які загинули під час Майдану.
Перед учасниками урочистого заходу виступив голова районної організації «Братство вояків ОУН УПА» Михайло Залещук. Він теж говорив про героїв, лише іншої доби.
Але ж візьмімо, відійдімо від цього трошки, казав, крок назад і згадаємо, чого повстали ті хлопці?
Вони загинули за Україну, і неважливо де – у лісовій криївці, у бою з енкаведистами, ніби своєю владою на Майдані чи із проросійським бойовиком, замаскованим під сепаратиста російським військовим.
Вони повстали проти влади, розумієте? Не проти ворога, ворог був потім, а проти влади. І цей пам'ятник буде стояти і нагадувати всім керівникам влади, структурам, щоби знали, якщо народ був далі так принижувати, тиснути, в бідосі, в такій біді, щоб жили люди, то люди знову стануть. І знову буде кров.
І хоча подія урочиста, над сквером Героїв Майдану линули такі пісні, що стискало серце від болю і запитання, скільки ще майданів потрібно і скільки небесних сотень, чи навіть, як в наш час, тисяч, треба покласти у свою рідну українську землю, щоб народ об'єднався і жив мирно і щасливо у своїй рідній країні.
Я сьогодні хочу згадати дійсно.
І болем, і навіть надією на те, що не все втрачено ще для нас на Сході, озвався у серцях присутніх виступ українки з Донецька, котра поховала сина активіста проукраїнського Майдану, загиблого від ножа проросійських сепаратистів в українському ще тоді Донецьку.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя,
І сьогодні ми згадуємо наших земляків, яких прийняла у своє лоно українська земля під час виконання своїх військових та громадянських обов'язків на сході України. До слова запрошується Людмила Чернявська, мама героя України Дмитра Чернявського, який загинув від ножового поранення проросійськими бойовиками під час мітингу за єдність України в Донецьку.
В той день, тринадцятого березня, Дмитро через інтернет він закликав: всі виходьте на захист Донецька. Якби вийшов кожен хоча б двадцятий на той мітинг, можливо б, можливо б, може б війни якось був би, було б щось по-іншому, може б війни не було. Донбас і Крим є і були українські. Тимчасово окуповані, але вони українські. Також через інтернет читала в інтернеті, що новий підручник з історії, чи то посібник до З Н О, незалежного оцінювання, там фраза, що не було мітингів в підтримку Євромайдана в Києві, ой, вибачте, в Донецьку і в Криму. Це неправда. Я сама ходила на ті мітинги, і вони були. І на одному з таких мітингів і загинув мій син. Так не можна казати, що там нічого не було. Там було, і там багато патріотів, багато людей, які люблять свою державу, і які відстоюють її. Але нам треба об'єднуватись. Інакше, якщо ми будемо роз'єднані, ми всі загинемо.
Також слово мав голова організаційного комітету Роман Яремович.
Я стою під пам'ятником Героїв Небесної Сотні і знаю, що зараз вони дивляться на нас. Я стою поміж отців і хочу подякувати істинним ініціаторам спорудження цього пам'ятника в місті Броди. Це бродівські пластуни, які сьогодні стоять тут у почесній варті. Я хочу подякувати депутатам міської ради, які в перші дні березня дві тисячі чотирнадцятого року звернулися до влади з клопотанням присвоїти цьому скверу назву Героїв Майдану. Тут лише правда і молитва повинні завжди витати. Слава Україні!
Народилися Тут виростаємо тут, на своїй незалежній землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі.
До учасників відкриття звернувся керівник координаційного штабу з організації поїздок, підтримки мітингувальників Руслан Шишка.
Сьогодні згадуємо ті дні, коли відправляли щодня автобуси до Києва на Майдан. Сьогодні згадуємо ті дні, коли молилися за тих, хто там стоїть в Києві на передовій. Сьогодні згадуємо тих, хто тут в Бродах піднімав людей, організовував віче, що дня, щовечора, щоночі благословляв в дорогу, в невідому дорогу наших земляків. Я хочу подякувати всім тим, хто долучився до увіковічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Відкриття пам`ятника відбулося вже тоді, коли провели і благоустрій, проект якого розробив архітектор Ярослав Руцький. Поки що все досить скромно і мінімалістично. Вкладена бруківка, поставлені лавочки, посаджені дерева. Є ще місце під газони або ж клумби. Але як до невпізнаності змінилося обличчя цього скверу, і сюди приємно буде прийти навіть увечері, адже пам`ятник освітлюється. І кожен, хто прийде, навіть уперше, побачить напис «Героям Небесної Сотні» і почне гортати ці сторінки історії, нашої сьогоднішньої історії.
Дорогі бродівчани, завжди пам'ятаймо наших героїв. Будьмо гідні їхньому подвигу. Бережімо Україну, бо в нас, бо вона в нас одна, єдина, як рідна мати. Слава Україні!
На цьому урочисте віче, присвячене до Дня пам'яті українських героїв та освячення пам`ятника Героям Небесної Сотні, вважається закритим.